В мене початок цього року видався якийсь супер лінивий, наче і багато справ, а нічого не хочеться робити, і все відкладаю на потім, на завтра, на коли-небудь. Але мені таке не подобається, треба терміново щось з цим робити. З початку цього року я знов вирішила займатися якимись фізичними вправами. Ось почала з йоги, це моє друге заняття. По своїй природі я дуже дерев'яна людина, і за час декрету все ще більше усугубилось. Моя спина просто потребує хоч якоїсь мінімальної розтяжки, тому сподіваюся, що це друге, але не останнє моє заняття. Буду по можливості намагатись робити частіше. Привіт всім! В мене сьогодні був б'юті-ранок. Я нарешті пофарбувалась. От, як бачите, тепер така темненька. До того в мене був такий золотисто-каштановий колір. Він мені, в принципі, подобався, але дуже швидко він вимивається. Взагалі, такі світлі кольори, вони, ну, я мию волосся кожен день, то мені, ну, воно за 2 тижні вже все вимилось і таке було, ну, не подобався мені вже колір. От, тому в цей раз у мене вже такий темно-шоколадний. Подивимося, як буде змиватись, але таке перше враження приємне. Я взагалі зрозуміла, що мені все-таки, знаєте, краще з темним кольором волосся. В мене таке волосся, здається, більше. От, і надовше вистачає. Коли знімаю в дзеркало, завжди не знаю, куди дивитись, чи в дзеркало, чи в камеру, щоб це здавалось, що я дивлюсь на вас. Непонятно мені. Так ось, в мене з початком оцих всіх холодів дуже сильно почала сохнути шкіра. Прям і на обличчі, і руки, і ноги, ступні. Це взагалі просто якийсь кошмар, що, знаєте, я навіть дістала крем, ось такий Нівея, для мене він раніше був, ну, просто масло. Тобто я не могла таке мазатись, воно в мене не впитувалося. Зараз намажу і фью, улетіло. От, навіть дістала цей якийсь, був в мене така сиворотка на олії двохфазна. Вчора намазалась, реально також просто шкіра її з'їла. І треба більше пити води. Також радять, що це допомагає. Тому що, ну, ніколи, чесно кажучи, в мене не було такої сухої шкіри. І губи сохнуть. Ну, все. Все повністю сухе. При тому, що я ж не гуляю на тому морозі цілими днями. Ну, не зрозуміло чому. І опалення в нас так там прям не працює, в нас не так жарко в кімнаті. От, але чомусь я отака якась як сухарь. Не знаю, можливо, вік. Сподіваюсь, що ні. І навколо очей шкіра також дуже сильно сохне, прямо тут почали дуже сильно проявлятись такі зморшки. Ой, коротше, треба щось з цим робити. Взяла, навіть купила собі такі креми під очі.
З кокосом, також він такий жирненький. Спробую. Буду мазати все, <laughs> що є, тому що таке мені не подобається відчуття. Я взагалі, в мене завжди шкіра була жирна або там така комбінована. І оце тільки після вагітності стала нормальна і трохи навіть зараз взимку суха. Отак якось, мабуть, гормони щось там перестроїлись, якось по-іншому. А ще в мене все потихеньку відростає це волосся моє нове. Я цьому, звичайно, рада, але єдине, що оця чолочка, чубчик, мене трохи так роздражає. Взагалі, я дуже довго ходила з чолкою. В школі, в універі. Моїй мамі здавалось, що мені дуже личить чолка, і вона мені не дозволяла її прибирати. От, і я так і ходила. А потім, і знаєте, всі так звикли, що в мене є чолка, що навіть коли я її прибирала, всі казали: ні, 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 тобі так не гарно, не треба. От, і коли ми переїхали в Київ, я, знаєте, вирішила, що це мій шанс позбутися цієї чолки, бо тут мене ніхто не знає, ніхто не бачив, яка я без чолки, з чолкою, ну, тобто ніхто мене не знає. Тому я її заколола і почала відпускати. І ось уже 9 років я ходжу без чолки і цьому дуже рада. Тому оце зараз, що трохи відростає і перетворюється в неї, ні, цього не буде, я буду це прибирати. Тому що знаю, що це, не знаю, може мені з чолкою було і краще, але чолка – це гемор. Я не хочу знову оце з нею носитись. От, тому ось так.
Так, Ігнашик обідає смачно. Смачно тобі, синок? Нормально. Я сіла випити своє відерце кави і хотіла вам показати, робила вівсяне печиво. Ось залишилось всього дві штучки. Знаєте, таке смачне вийшло. В чому прикол цього рецепту був в тому, що вівсянку перед тим, як додавати до печива, спочатку підсмажила з вершковим маслом. Дуже смачно і оригінально. Наступного разу додам сюди ще обсмажений кунжут або горішки. От знаєте, щось такого трошки мені не вистачило. От, а так, до кави це взагалі просто те, що треба. Ми вийшли на вуличку. Сьогодні така гарна погода, хоч і мінус 4, але сонечко. От, і, в принципі, не дуже прям холодно. Зараз найулюбленіший шматочок Ігната. Він дуже любить гуляти напроти дороги, дивитись на машинки.
Так що десь зараз півгодинки покатаємось і поїдемо вже додому, бо я, мабуть, більше <laughs> не витримаю. Хоча в мене теплі муфточки, як завжди зі мною, але все одно холодно. Гуляли, прийшло сповіщення, що прийшла наша посилочка на розетку. Так зараз заїдемо якраз її і заберемо. Недаремно вийшло. Ігнашка, це тобі дуже хочеться додому? Чи не хочеться додому? Отак ми вертаємось з прогулянки. Не хочеш чи хочеш? Ігнат, чого ти плачеш? І отаке в нас кожен раз. Ми йдемо на прогулянку, ми плачемо, ми прийшли з прогулянки, ми плачемо. Ой, скоріше б літо, щоб вже не одягатись, так? Чи чого ти плачеш? Коли ти приходиш, ти чого плачеш, синок?
Сіла заповняти свій щоденник на цей рік, 24-й. Знаєте, я люблю прописувати там, коли у кого день народження, щоб потім не забувати вітати. Ну і всякі там, щось люблю записувати, коротше, на кожен день.
У мене тільки єдине.
От, і завжди питання, куди діти попередній щоденник. Оце за 23-й рік, от, наче і викинути його шкода, і навіщо він буде, але є. У мене просто є ще за 22-й і за 21 рік, нормально? Ну, за 22-й я викидати точно не буду, бо це я була вагітна, і тут я якраз записувала, як проходить моя вагітність. Я просто сподіваюся на те, що ну, все буде добре, і я буду вагітна вдруге. От, і тоді мені би хотілося порівняти, наприклад, першу і другу вагітність, як вони проходили. А для цього краще цей щоденник залишити, тому що все так швидко забувається. Це взагалі щоденник лежить з 21-го року. Це треба вже, мабуть, просто викинути. Подивитись, може, тут якісь є цінні записи, от, і переписати їх, і вже, да, мабуть, оце піде у смітник. Хоча так шкода, блін, ну, не треба складати хлам. Що, до речі, дивилась оцей щоденник за 22-й рік і згадала, що в мене була така звичка записувати книги, які я прочитала, і фільми, які я подивилась, фільми або серіали. Так що я вам хочу сказати? Хочу таку звичку зробити і в цьому році, бо, як цікаво, <laughs> мені тепер оце подивитись, що я в минулому році, да, позаминулому, я прочитала 54 книжки, 54. Ну, мені здається, це класний результат. Ну, для мене класний так точно. І подивилась 33 фільми-серіали. Тобто тут я писала і те, і те. Ну, прикольно. І навіть можна зараз <laughs> передивитись, що саме я читала і дивилась. Тому в цьому році я також таке зроблю. Тут на останніх сторінках обов'язково буду. До речі, перший серіал в мене вже є.
Це все
Я подивилась наш український серіал «Новорічний шкереберть». Ну, такий сподобався мені, прикольний. Дівчачий. От. І книги ще не записувала, але що записати, тому що якраз вчора я закінчила читати книжку.
не є вже.
Я зараз фанат Артура Хейлі. Може, хтось щось читав його. В нього там насправді всього 11 книг написано було. Я хочу прочитати всі. Прочитала я вже 4. Остання була «Міняли». От, подобається мені, як він пише. Прикольний автор, мені подобається. По його книжкам «На грані катастрофи» і «Готель» навіть знімали фільми. І да, по «Готелю» навіть знімали серіал. Ну, дивитись я не буду, тому що вже перевірено, що коли я читаю, а потім дивлюсь фільм, мені не подобається. Або краще це робити навпаки, або взагалі не робити так. Дуже рідко, коли бувало таке, що фільм виявлявся краще за книжку. Не можу навіть таке пригадати <laughs> зараз. Зазвичай книга мені подобається більше. Тому я завжди розділяю, або читаю, або дивлюсь. Ну, Гаррі Поттер, можливо, тільки виняток, бо там я і читала, і дивилась. Хоча, знаєте, можливо, це Дюна. <laughs> Але я подивилась фільм, мені сподобався ця перша частина. Чекаю, до речі, другу, вже повинна скоро вийти. От, а почала читати книжку, я як подивилась, скільки там книжок і скільки там сторінок в кожній книзі, я подумала, що, мабуть, я буду чекати фільм, бо написано так трохи важко, як для мене. Коротше, краще подивимось. Тому в цьому році я також таке хочу зробити і на останніх сторінках буду все записувати. Звісно, що зараз в мене вже нема стільки часу, бо 22-й рік я була вагітна і я не працювала, тому в мене було достатньо часу, щоб і читати, і щось дивитись, тому там списочок великий. А зараз, звичайно, часу такого немає. Але все одно якийсь результат та буде. Ось в кінці року якраз подивлюсь, який саме. Так, а це моя чергова спроба змусити Ігнашика полюбити сир. Ну от не любить моя дитина сир. Я вже йому їх пропонувала і в вигляді сирників, і так просто сир не хоче. Тільки якщо, знаєте, такі сирочки покупні, солодкі, тоді да, буде, а так ні. І оце я зараз зробила запіканку, таку сир з цим з рисом. Мені здається, що це щось таке схоже буде на те, як роблять в дитячому садочку. То, сподіваюсь, може йому сподобається хоч так. До речі, що я коли була вагітна, я також сир на дух не переносила. Особливо перші місяці, коли був токсикоз, то взагалі мені навіть запах сиру Фу, я не, ну, це все. Це було для мене капець. У мене чоловік його їв під боком, я просто виходила з кімнати, тому що я або просила його вийти, тому що я не могла це ну, чути. От, уже в самому кінці вагітності там якісь сирнички, таке щось вже трохи їла. А так всю вагітність ні. І тепер от вуаля, Ігнашик також не дуже любить сир. А я вірю в те, що дитина любить все те, що мама їла під час вагітності, ну і відповідно навпаки, бачите, походу також працює, що те, що під час вагітності, ну, було недобрим, да, не подобалось, то і дитині це не подобається. Хоча сама по собі я сир обожнюю в будь-якому вигляді, особливо в вигляді сирників, запіканки або млинців з сиром. Це для мене взагалі найкращий сніданок. Якщо б хто мені, якби мені хтось таке готував кожен ранок, я б їла. От, ну, тому я не здаюсь і все-таки хочу Ігнашику ще раз запропонувати. Бо, як кажуть розумні голови в Ютубі, на Ютубі, що треба дитині пропонувати просто продукти в різних варіантах. Тобто, навіть якщо він не схотів їсти сирники, то запропонувати у вигляді, наприклад, от запіканки, а вдруг йому сподобається. Тобто з першого там разу, якщо дитина сказала ні, я це не хочу їсти, не здаватись, а робити ще декілька спроб. Тому сьогодні ввечері на вечерю йому буде запіканка, ну подивимось, що з цього вийде, бо сирники всі були на підлозі, мені довелося терміново щось придумувати ще, бо він вже був голодний, от, але їх не їв. Хоча я була впевнена, що, ну, знаєте, раз я люблю сирники, то всі їх люблять і <laughs> повинен був їсти, а ні, не вийшло. Тому, якщо мене будуть дивитись дівчата, які вагітні, або які, може, тільки хочеться вагітнити, я дуже вам раджу, дівчатка, їсти як можна різноманітніше під час вагітності. Тобто це дуже важливо, і потім ви самі собі за це подякуєте. Тим більше, що, ну, вагітність – це саме така пора, коли от можна собі дозволити все, але тільки в міру. Бо зайві кілограмчики нікому ще не були на користь.
Ігнашка, ну як тобі запіканка? Непогано, так? Ну, запіканку їсть, їсть. Це набагато краще, ніж сирники. Я сама спробувала шматок, ну я б. Мене б за вуха не відтягнуло від такої вечері. Кушай.
Якщо не казати нікому, що там всередині рис, так на смак і не здогадаєшся, з чого вона зроблена, реально сирна-сирна. Якби ще зверху полити згущеним молоком, взагалі була б просто смакотінь. Хоча і так дуже-дуже смачно. У Ігнашика сьогодні банний день. Як тобі купається, синок? Я завжди купання починаю з того, що мию йому голову, бо він це не дуже любить, тому ніколи не залишаю це на останній момент. Спочатку вимиємо голову, а потім вже купаємось, скільки йому схочеться. Зазвичай це десь півгодинки, да? Знаєш що, менше? Менше? Більше? Купили йому отакі кораблики, щоб він грався. Ну так, трошечки, вони його трошечки зацікавили, не дуже сильно. Найбільше йому, як завжди, подобається цей його градусник жирафчик. Оце класна іграшка. Так? <laughs> Отак, скажімо, ми купаємося. Зазвичай ми купаємося десь 2-3 рази на тиждень. От, кожен день я його не купаю, бо така вода в нас, знаєте, що мені здається, тільки зайвий раз шкіру пересушувати. У нас і так трошки і щічки червоні, і на ніжках там трошки почервоніння. Оце як почалась зима, з'явилось, то не вважаю за потрібним кожен день його оце тут тіліпати. Мені здається, дітки так прям не запачкаються. Так?
Всі останні дні такі, якщо чесно, суцільна битовуха, нікуди особливо не ходимо, погода ще така. Ну, зима, зимою так часто, майже постійно вдома. От, я тепер готую раз в 4 дні, <laughs> так для себе вирішила, щоб кожен день оце не стояти там на кухні. І оце зараз якраз цей четвертий день, коли треба цим зайнятися. Дома, як завжди, бардак. Ну, це таке, іграшки я взагалі не прибираю, так в сторонку їх завжди відставляю і все. У нас зараз, до речі, з Ігнатом такий графік. Зранку це прекрасно вставати в 9, півдесятої, але і лягає ввечері він десь в пів дванадцятої. Тому там, якщо я хочу ввечері щось подивитись, то ні. І щось поробити ні, бо ввечері він такий дуже активний і хоче, щоб з ним грались. Ой, хто приповз? Хто приповз? Привіт! От, і зараз теж щось таке на вулиці, наче дощ збирається, то, напевно, не підемо на вулицю, будемо хазяйнувати вдома. Привіт, Ігнат. Він у мене сьогодні знову в новорічному светрику. Ну, нічого, нехай носить дитина, поки зима.
Ось, про графік хотіла ще сказати, що да, вставати пізно — це прикольно, але лягати пізно — це не так прикольно. Але поки що отак, як є, нічого не хочу там міняти якось, бо я оце, будити його, я це терпіти не можу. Так що поки що все як є. До речі, що ще хотіла сказати, що коли Ігнашику виповнилось 6 місяців, мене всі постійно питали, а чи він сів, а чи він поповз. От, а тепер йому рік, і всі питають, а чи він пішов. Навіть консьєрж, <laughs> тьотя внизу, яка в нас сидить у під'їзді, навіть вона вчора спитала, ну що ви там вже бігаєте? Але ми ще не бігаємо. От, він ходить сам біля дивану, дуже так все швиденько, стоїть сам. Ну, коли щось в двох ручках от тримає, тоді стоїть. От, ну так, по декілька секунд, не дуже довго. Але так, щоб піти, ні, ще навіть я не бачу таких предпосилок, якщо чесно. Так, щоб прям підганяти, ходити, я його не підганяю. От, коли схоче, тоді і піде. Ось, так було і з повзанням, в принципі, він тільки в 8 місяців почав повзати. От, тому я вважаю, що це ще в нього є час і наповзатись, поки ще знаходиться, так скажемо. Але ж то, знаєте, всім цікаво, і всі, як ото, а ти вже народила, <laughs> да, а потім там, а він вже поповз, а він вже сів, а він вже пішов, а він вже щось сказав. Ну і так далі, що там завжди за малючків питають. Майже завжди таке, отакі всі питання. От, ну, я ж кажу, отакі в нас справи. Поки що ходити він не хоче. До речі, хотіла щось сьогодні спекти з яблуками, і тут дівчина-блогер, яку я дивлюсь на Ютубі постійно, вона виклала новий рецепт. Ще я його не дивилась, але там щось з яблуками. Я подумала, що оце так доля. <laughs> Тепер точно буде якась, навіть не шарлотка, а якийсь там пиріг з вуаллю, яблучною вуаллю, щось там таке, коротше. Зараз подивимось рецептик і, мабуть, його і приготуємо. А з вами буду прощатись. Дякую, що додивились це відео до кінця. Сподіваюсь, вам сподобалось.
Такий вийшов.
Вийшов такий домашній влог, але, знаєте, зараз такі всі дні домашні, на домашньому, як я їх називаю, але ну, я як мама в декретній відпустці, то мені норм, я вже звикла. Я, в принципі, сумувати мені дитина не дає. Да? Все, побачив мікрофон. <laughs> Так, все, буду з вами прощатись. Чекаю вас у наступних наших відео. Всім пока-пока. Ложка. Все, ну розказуй тоді ти. Нема що сказати.